І до нашого ефіру зараз долучається Олексій Кучер, голова Державної регуляторної служби України. Пане Олексію, вітаю вас.
Вітаю вас.
Отже, Державна регуляторна служба запустила в роботу чат-бот «Бізнес під час війни», так? Чи багато повідомлень сьогодні до нього надходить і з якими проблемами до вас найчастіше звертаються?
Так, дуже дякую за запитання. Дійсно, до нас ми запустили цей чат-бот, чат-бот, до нас звертається дуже багато підприємців. Ми взяли на себе зобов'язання протягом двадцяти чотирьох годин роз'яснювати, ну, надавати відповіді на ці питання, отримувати пропозиції. І ми теж закликаємо, щоб саме пропозиції бізнес озвучував, що саме він хоче, щоб ми змінили, тому що саме Державна регуляторна служба займається дерегуляційними процесами. На сьогоднішній день найбільша кількість запитань, мабуть, стосується сфери ліцензування. Ми повідомляли вже неодноразово, що під час воєнного стану держава максимально спростила цю сферу. Тобто на сьогодні ви знаєте, що можна просто подати декларацію, тобто це фактично повідомлення про початок роботи в тій чи іншій сфері. І з цього моменту, там, через ту ж дію, про яку ви щойно повідомляли, там, протягом трьох хвилин ви, ви фактично починаєте діяльність як бізнесмен, як підприємець в певній сфері. Але є певні види ліцензійної діяльності, які все ж таки залишились при ліцензіях. Ліцензії треба отримувати. І це така сфера, наприклад, як перевезення. На жаль, під час воєнного стану ми знаємо, що логістика у нас порушена і сфера перевезення перевантажена. Автомобільний транспорт, а саме ці ліцензії отримуються на перевезення, на автомобільні перевезення. Укртрансбезпека разом з, міністер... з міністер... Міністерством інфраструктури якраз перевантаження запитами цих здобувачів ліцензій. І от є, виникають певні проблемні питання. Ми збирали сьогодні вже нараду для того, щоб поговорити ці проблемні питання з Міністерством інфраструктури та з Укртрансбезпекою. І ці питання, власне, вирішуються. Фактично, деякі питання навіть вирішуються в ручному режимі. Окремо хочу для...
Ліцензування і дозвільної системи, тобто це вони чи ще якісь інші є?
Ні, є ще й інші органи ліцензування. Це я вам просто як приклад зараз на, назвав, тому що саме на ці види ліцензійної діяльності зараз дуже великий попит.
Багато суб'єктів, вони у зв'язку з порушенням логістики, вони розпочали таку діяльність, саме, саме перевезення автомобільну. І там просто в рази збільшилась кількість попиту на такі ліцензії. Окремо хотів би сказати, що при експертній, при Державній регуляторній службі діє експертно-апеляційна рада. Це колегіальний орган, який розглядає такі скарги суб'єктів господарювання. І ми закликаємо звертатись до нас, якщо є, є порушення відповідні від е, органів ліцензування, від тієї ж Укртрансбезпеки. Ми швидко розглядаємо, і відсоток задоволення скарг на сьогоднішній день він дуже серйозний. Там останні з останніх дванадцяти скарг ми десять задовольнили, зобов'язали орган ліцензування усунути такі порушення. Тому е, просимо е, суб'єктів господарювання, підприємців звертатись до нас, ми е, допомагаємо питання вирішити.
А взагалі, якщо ми говоримо про е, ту підтримку, яку сьогодні бізнес отримує від влади під час війни, то що зараз основне?
Ну, власне, основне це, це вже те, це те, що зроблено. Це на сьогоднішній день держава відмовилась від перевірок. Ну, на мій погляд, це дуже значущо, тому що на сьогоднішній день в тих умовах, в яких працює бізнес, ще й переприходити чиновнику і задавати якісь питання, ну це точно не гоже. Це максимальне спрощення і, власне, ну, дерегуляційні процеси, які направлені на покращення, покращення умов на сьогоднішній день ведення бізнесу саме. Це максимальне відсторонення держави від участі, участі в цих, в цих, в цих процесах. Це саме, власне, те, що я повідомив. Сьогодні Державною регуляторною службою роз, опрацьовано разом з іншими центральними органами виконавчої влади по сферам, по бізнес-сферам багато питань. Ми сформували проблемних питань, які ми отримуємо кожного дня фактично від бізнесу. Ми сформували новий дерегуляційний план, який направили до уряду. Він найближчим часом повинен бути прийнятий. Він стосується всіх сфер: екологічна сфера, перевезення сфера і так далі. І я думаю, що після цього, що після цього, як ці заходи будуть реалізовані, а цей план розробляється до, до кінця дві тисячі двадцять другого року, то бізнес точно відчує, тому що сам бізнес фактично від, приймав участь в формуванні цього плану.
Пане Олексію, я дуже дякую вам за розмову. Олексій Кучер, голова Державної регуляторної служби України, був з нами на прямому зв'язку.